По полю до самого крайнього ставка, який знаходиться в кінці села. Навіть за село. Возле крипця. Ребята, оце вже приїхали. Справа ставок. І слева ставок. Короче, приїхав я на дальній ставок. Все, вилазь, Тьома. Все. Сейчас буду запливать, шукать кормаки, всякі запутавші льоски, прочего. Ну, воно, типа, поняли, ребята? Я вчора як запливав, то дивіться, яка вода. Отут мілко до тої таблички, а там може глибина фіг знає. Зараз буду ще ходити везде. І зараз може знаходити щось буду. Короче, не переключайтесь, думаю, буде інтересно. Да, Тьома? Коли вам розкажу. Короче, заходжу я такий посеред ставка. Отак от. Ну, пливу, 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 пливу собі такий о, по ставку. І чисто случайно, ребята, чисто случайно я споткнувся, знаєте на що? Я споткнувся, ребята, на сітку. Ну, старущу, покинута, древнючу сітку хтось поставив і забувся про неї. Я її ледь-ледь витягнув. Я десь більше півчаса витягував ту сітку. Короче, ребята, я, короче, весь грязнючий, просто в ноль, грязний, накинув капюшона. Весь просто мокрий, грязний, сирий. І вот ця сітка. Я вообще просто в шокі. Мало то, що сітка. Да, Тьома?
І ще там куча кормаків.
Я ще витягнув, дивіться, скільки кормаків тільки. Ви тільки погляньте. Грузило от сітки. Одну блесну достав. Вторую блесну. То, що без тройника, вот. Убийцу карася. Убийцы, убийцы, убийцы. Кормак, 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 кормак. Вот ще один кормак. Ох, ё-моё. Поводки, льоски. Чого тільки, ребята, нема. Офигеть, і це більше 10 кормаків я тільки знайшов. Ну, де то точно, де більше 10 кормаків я отут от знайшов. А зараз хожу, вон шукаю серед цих водоростей. Ці кормаки. Вон я ще одного тут знайшов. Зараз покажу, в якому вони состоянии. Чисто случайно побачив отаку фігню. Як я дивлюсь, от кормак.
Він вже розвалився, зараз буду його випутувати. Да, в принципі, тут грузик. Ну, може, поводок який нормальний, може, як прищепки, ну, типа. Не знаю, ребята, тут куча всякого. Бачите, яка сітка. Зараз скажете: "Да де та сітка?" Вот, сітка, сітка. Ну, ладно, витягуємо, Тьома, да, Тьома? Збирати другу кучу моїх находок. Тут куча кормаків. Зараз я їх поперебираю, і буде шикарно. Да, Тьома?
Ну да.
Ниток, то есть льосок, я знайшов одного кормака неробочого, максимально розвалившого. Жалко, чорний кормак такий класний, розвалив. От стільки вийшло кормаків. Тільки мене що дивує, вроде бы убийц карася много, а жодного грузика не було. Це що, вони там зразу одвалюються? Обидно. Чого ж? Поводків на щуку. І один ще кормак такий розвалившись, ну, чисто як грузик хай буде. Ми на другий день на цей ставок, бо тому що під вечір прошлый раз приїхали, чисто скупнутися, думаю, щастя повидати своє. Коротше, витягнута сітка вчорашня. Ще з собою собацюрника ми взяли. Ну, він не то, що взяли, він прибіг з нами. Отак от. Коротше, бачите, і колодку притащили. Яку. І вон це якийсь ставок. Це, коротше, отакий ставок. Офігенний, правда? Ребята, сьогодні попробую повидати своє щастя. Да, Тьомчик? Ну що, я залажу, опять залажу, попробуємо. Ну, зараз я гляну гіляку.
Ручку.
Да? Ручку знайшов? Молодець. Сейчас гляну, чи там щось є на той колодці. І залажу провірати ставка. Так, і от. Короче, ладно. Ребята, залажу, менше трендежи, больше дела. На жаль, я кормаків не знайшов поки що. Двічі я знайшов. Ха-ха, клас. Тупо був возле отих коряг. Посеред ставка. Чисто случайно споткнувся на сачка. Вообще офігенно, правда, ребята?
Тимофій дуріє. По-своєму, да, Тьома? Это 5 часов дня. Короче, все-таки я споткнувся на. Короче, дивіться, що я знайшов. Я вже руки задубів, я сам задуб. Короче, я знайшов кормака. Три кормака. Може, ти будеш знімати? Короче, ребята, знайшов я троє кормаків, одну блесну, дві убійці карася, один типа гарбуз. Сейчас поверни до сітки. Сейчас я буду витягувати сітку. Вот так вот. Тут, короче, ребята, сетка вот. Я споткнувся, витягну. Да? Бачите, сетка. Вот. Правда, Тёма, ж видно?
Ну да.
Сетка. Короче, сейчас я быстренько витягну її і продовжу, бо в мене там 10% лишилося на телефоні. Якщо я почну знімати весь процес, як я сітку витягую, то там просто мені телефон сяде, перш ніж чим я щось покажу вам найду. Все. Вже сідає повністю телефон. Короче, дивіться, скільки я знайшов кормаків. Ви просто офігієте. Вот. Вот скільки кормаків у мене прийшлося. Один. Давайте считать вместе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. О, дивіться, ребята, рівно 10 кормаков. Да, 10 кормаков і одна плюс блесна. І плюс грузило от сітки здоровенне. Я, кстати, вчора таке ж саме витягнув і плюс сачок чим погано. Вот. І ще плюс то така фігня на вудку, типа. Чи то от кормака, не знаю, ребята. Скільки кормаків, щоб якось так показати. І да, одійди, Тьомчик, пожалуйста. Вообще, от сюди. Ось сюди краще одійди, бо ти перед сонцем, да й не видно, знаєш, на камеру. А ось цю сітку я зараз отуда затягну, там, де кормаки лежали. Бачиш, яка вона грязнюща. Сітка просто грязнюща, просто капець. Короче, ну нічого, трошки ставка поубирав, а на другий день я приїду. На другий день я приїду, ребята, ну, з донкою, спінінгом попробую закинути кормака. Ну, в принципі, закидати, в принципі, кормака, в принципі, можна в ту точку легенько закидати. Інколи попадаються отакі коряги, коряжники. Ну, я думаю, якщо вже там зацеп буде на якусь корягу, то я думаю, корягу я вже витягну. Ну, по залізу витягну. А так, в принципі, я вже дно практично розчистив, кроме водоростів. Водорості ще плавають. Водорості ще, звісно, плавають, але я думаю, ловить ще буде офігенно.
Короче, ребята, наверное, я буду прощатися. Дякую всім за просмотр, всім удачі, всіх хай благословляє, бережіть себе, бережіть рідних. І, наверное, всім пока. Я хотів, знаєте, ребята, що зробити, отам ще полазить. Вот там вот. Но я так считаю, що, ну, нема смысла там лазить. Я что-то отам везде пролазив, отой точно. Ну, блін, там таке. Блін, там, по-перше, дуже багато оцих водоростей, по-перше. По-друге, там якісь горбаки, там якесь то глибоко, то мілко, то ці з-под цих очеретів, ці поскошувані дно, там, блін, не знаю, там таке убожество. Коротше, коли де не коли я хіба що буду приїжджати ще, то хіба що пропливати туди, сюди, туди, сюди, може, ще щось наткну. А може, ще на якусь сітку наткнувся. Я хотів, звісно, на той берег переплить, але там різко глибина починається. Така метрів 2-3. І я, типа, мушу геть пливсти. Ну, типа, понимаете, ребята, просто, ну, отам, де коряги, там метрів 3-4 глибини. Там така глибина, що я вообще ніяк не мог торкнутися до дна. Коротше, ребята, якщо що, то ще відео будуть про рибалку. Да, Тьома? Ну все, кажи всім пока.
Пока.
Все, пока. Ну нічого, зато вон скільки кормаків і садок, чим погано за сьогодні. І ще не вважаючи за два останніх дня, теж стільки ж само кормаків знаходив. Це з двох сіток тільки стільки витягнув. Скільки сіток я наскидав. По розмірах який Тьома, який собака, а яка купа сіток. Тут дві сітки, одна під низом. Короче, ребята, виїжджаємо. Все поубирав. Лишився один камиш. Ну, такое. Камиш хай собі там буде. Ладно. Фух, погнав я вже додому. Нема часу тут сидіти. Якби я з спінінгом був би, ще можна було б сидіти з вудкою. Так, що делать? Називається. Коротше, головне місце розчистив для себе. А сиділи рибаки ловили. Ну, в принципі, прикольно. Чи щоб би не половити.
Ти мого велика розпитав.
Ну це да. Ну зараз, ребята, знаєте, що я хочу зробити? Я хочу геть на той берег попробувати переплить і провірити, чи там щось є. От реально, мені больно інтересно, що там далі. Ну, треба ж попровірати. Ну, зараз буду залазити провірати. Буквально скільки там полчасика лишилося времени. Треба быстренько все це робити. Да, Тьома?
Вже й осінь вже скоро настає, вже похолодало. Я і лізти геть боюся. Скажу по правді чесно. Сказать по правді чесно, на дворі холодно, прям холодно, просто капітально. Просто такий дубак, просто. А вода, кстати, дуже тепла. Спочатку залазиш, вода холодна. А потім, оказується, вона тепліша, ніж повітря на дворі. Да, Тьома?
Да.
Вже холоднувато стало. Короче, що я знайшов? Блін. Сейчас закручу фонарик. Короче, ребята, що я знайшов? Я знайшов. Много чого знайшов. Короче, резинку знайшов, яка мені по суті і не треба. От резинки був грузик. Отакий. Здоровий. Дальше я знайшов одну убійцю карася. Вторую убийцу карася. Короче, дві убийцы карасей я знайшов. Чи це я вже. А, да. Я вже подумав, що я згубив одну убійцю карасей і вторую. Вторая з здоровими кормаками. Жалко, що вторая не була грузиків, не знаю чого. І знайшов такого кормака. К сожалению, все, що знайшов, сіток нічого такого закидушок не знайшов. Короче, їду додому. Я в хащі з Тимофієм. Сейчас буду, так скажем, залазить у ставок. Там в ставку щось висить, як кажуть. Якась, бачите? Возле той коряги. Бачите, щось натягнуте. Зараз буду провіряти. Ну, мені просто лень на ту сторону їхати. Тим більше більш тут удобніше. Передіватись і прочее. Да, Тимофійович? Ой, ё-моё. То, що тут корчі, конечно, так себе. Ладно, ребята. Передіваюся і їду. То есть залажу. Що у воді дві вертушки, як кажуть, на щуку. І вон знайшов. Одного кольору такого з тройником внутрі. І ще таку вертушку знайшов. Ну, як кажуть, одного того ж самого типа і одного кормака. І ще один кормак висить там на одному дереві. Ну, корчі. Що, Тьома?
Смерть.
Я теж задумав, диви, який я. <laughs> Я там ще весло знайшов, кстати. Короче, ребята, сейчас передіваюся.
Водки?
Що?
От водки?
Да.
Тут типа весло на лодці, що плавать. Короче, ребята, сейчас я вимиваюся, передіваюся. І ще весло покажу. Я трохи за корчиками тут пройшовся. Ну холодно просто. Я вже все, быстренько. Весло. Знайшов ще. Алюмінієве весло. З-под лодки. Хтось потирав весло, ну капець, конечно. Що хоч можна в ставку знайти, правда, Тьома?
Ну да.
Привіт. А я, короче, приїхав на те місце, коли я з Тимофієм був. Короче, де тут я весло знайшов і ще знайшов, по-моєму, бльосни, якісь кормаки знайшов. Ну, одним словом, я все це показував. Отак от. Я вже не став, як кажуть, в кімнаті знімати, я вже думаю дознімати цей відос. Я приїхав вже через тиждень, коли сильно жарко стало, останні дні тепла, бо завтра чи післязавтра 1 вересня. Останні дні жари просто, ну так завжди буває. Коли именно треба в школу йти, то все, жара. А коли в школу не треба йти, то холод, дубарь. Короче, ребята, прийшов. Короче, прикол вам розкажу. Короче, я сюди з другом ще приходив сьогодні, з самого ранку. Короче, ловилася тільки одна плотва, ну такое. А я думаю, ну залізу, дай-ка я ще пошукаю щось. Короче, я споткнувся на сітку, яку я не витягнув. Ну, типа, щоб рибу всю не розпугати, щоб друг не психував, типа, а, типа, розпугав рибу, нічого не клює. Зараз пойду витягну. І плюс я ще споткнувся на одного кормака. Короче, ребята, вечором я приїду, короче, приїду я додому, я дознімаю, що я знайшов. Короче, я знайшов кормака, от поплавочної вудочки грузило, типа льоска. Короче, ребята, достаю сітку і провіряємо, що може бути. Ще раз з Тимофієм був. Ось тут я витягнув. Отак от. І серед цих ниток, як то кажучи, був два кормака. Один кормак, звісно, вже згнив, так сказати. Ну, хіба це кормак? Ого, а як це вони так запихнули? Прикиньте, болтик. Ну ладно. Короче, кормак. А другого кормака я просто тупо забрав. Він був у ідеальному хорошому состоянии. Короче, ну куча льосок, мені по суті льоски не особо треба. Ну, короче, ребята, це я хіба що в мусорник ці льоски. Ну, вони вже точно нікуди не годяться. Самі знаєте. Не хочеться ризикувати рибу ловити на ці льоски. Колись то ще ладно пойдет. Типа, купити дорого, типа грошей вообще нема. В школу ходив в основному, самі знаєте. Тут аби на булочку хватало, то ще льоску йти купляти. То ще колись тоді я пробував ловити. Якщо чесно, по правді краще не ловити на таке, бо тому що обриви на беушну льоску, обриви, короче, йдуть. Короче, ребята, отут я з Тимофієм ще залазив, оце виймав. Короче, зараз я залізу. Отам вот, десь там Вам скажу по правді чесно, сітка велика. О, во, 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 бачите, мотузка навіть стоїть. Там сітка, короче, стоїть. Я тільки сьогодні замітив її. Прошлый раз на темняка я її чось не бачив. Короче, ребята, сейчас я залажу в воду. То думаю, контент. Для вас контент, для мене приятності. Короче, ставок так себе трохи пересохший. Риби вообще мало, ну, і клює погано, ну такое собі, знаєте. Короче, залажу і провіряю. Я пройшов, ну як кругу, пол круга я пройшов ставка. Ну, метрів 500 я намотав, ну кілометр, наверное. Короче, і ще прошлым разом ходив, приїжджав з Тимофієм, то я находив до п'яти кормаков і чи блісну, ні, блісну, може й находив блісну, я не знаю. В основному от поплавочні вудочки я знайшов. Може, убійці карасей щось ще знайшов. Короче, ребята, я вже тих кормаков стільки знайшов, що я просто вже задовбався. Чи знімав я його, чи не знімав. Короче, не в суть діла. Сьогодні я стільки назбирав кормаков. Ви прикиньте. Ні, яке за сьогодні? За сьогодні я плюс ще одного знайшов, якого вже додому забрав. З Максом були. Короче, считаю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ого, нічого собі, да як так? Це ж я не видумую нічого, диви. Один, два. Два, правильно? Правильно. Три, чотири. То просто льоска. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну, десь 10-11 кормаків. Плюс-мінус. Убійці карасей, в основному кормаки такі. А оце странный, кстати, кормак. Более странный. Я перший раз бачу, щоб такі кормаки були. Щоб грузик такий тяжелый був. І посередині пружинка. Я вообще перший раз такий кормачок бачу. А в основному люди ловлять на такі всякі виде убийц карасей. Виде отакої. Отаких кормаков. А оце самий популярний кормак. І оце самі мій любимі кормаки. Самий любимий кормак. Я вже, кстати, гарбузиків не знаю. Штук 10 знайшов. Убийц карасей штук 20. Короче, ребята.
І ще железяку з-под сетки. А, блін, точно, я ще сетку не зняв. Короче, от стільки я от сетки пооткидав. А, кстати, я дві сетки знайшов, ребята. Одну сетку я покинув там в кінці ставка. Я не схотів її тащити ще метрів 100, якщо не більше. По цих. Не схотів тащити метрів більше, метрів 100 по цьому ставку, по тих. Короче, я не знав ту сетку, я її там покинув і все. На березі. Короче, отакі є сетки. Тільки я покинув більшу сетку, це якась менша сетка. Ще ось, і ще от льосок туди вилетіло куча. Короче, ну що, їду додому. Дякую за увагу. Спасибо за просмотр. Я, наверное, заканчиваю. Я ще засніму ставка, на якому я був, і все. Відео. Дякую за просмотр. Всім пока, наверное. Ну, відео ж прикольно буде. Находки. Це на одному ставку стільки знайшов. Блін, аби не споткнутися, конечно, жорстко. Ще й доску знайшов. Ну, вона трухла, я думав перерізати напополам да забрати додому, але так думаю, хай вона спочатку висохне, а потім вже. І то я ще подумаю, чи вона мені треба. Ось такий, короче, ставок. Все, я поїхав додому. Бо вже вечір. Я считаю, офігенно, правда, ребята? Ставок просто шикарен.